Всім привіт, це канал Залізні магістралі, мене звати Олег Васильєв. п'ятнадцятого жовтня зі станції Рава-Руська в перший рейс поїхав поїзд на Варшаву. Це вже третій міжнародний коридор для пасажирських перевезень між Україною та Польщею. Це ще одна можливість розвантажити вже існуючі напрямки, ну і, зокрема, частина пасажирів, які раніше їхали на Варшаву через Перемишль, одержали альтернативний шлях. У цьому огляді я розповім, як спланувати поїздку із пересадкою по станції Рава-Руська, аби дістатися Варшави, і скільки коштують квитки та чи немає дефіциту місць. Про відновлення дев'ятикілометрової ділянки залізниці Гребенна-Рава-Руська розмови точилися давно. Останній раз потяги курсували цією дорогою вісімнадцять років назад. Обласні та місцеві органи влади ще раніше зверталися до Укрзалізниці з проханням забезпечити функціонування прикордонної залізниці, щоб створити альтернативний шлях через україно-польський кордон. Роботи з ремонту колій почалися влітку дві тисячі двадцять другого року, коли гостро постало питання збільшення пропускної здатності міжнародних коридорів. Укрзалізниця виконала необхідну роботу і модернізувала колію стандарту тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів від кордону до станції Рава-Руська. Таким чином з'явилася можливість для руху поїздів з Польщі із заїздом на українську територію. Згодом Укрзалізниця заявила, що планується запустити пересадочний маршрут Львів-Рава-Руська-Варшава. У квітні новим маршрутом здійснив тестову поїздку поїзд польської компанії ес ка пе ел. Це комерційний оператор з Польщі, який спеціалізується на вантажних перевезеннях, але разом з цим обслуговує кілька місцевих маршрутів. У червні дві тисячі двадцять третього року Укрзалізниця оголосила тендер на закупівлю послуги з перевезення пасажирів за маршрутом Рава-Руська, Варшава та у зворотному напрямку. Вартість контракту більше ста тридцяти чотирьох мільйонів гривень. Строки надання послуг до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Переможцем тендеру стала компанія ес ка пе ел Cargo. Тим часом нове сполучення з Варшавою експерти називають дорогим задоволенням. Галузеве інтернет-видання «Центр транспортних стратегій» у своїй публікації звернуло увагу, що маломісткий поїзд і низька маршрутна швидкість п'ятдесят чотири кілометри на годину ставить під сумнів ефективність таких перевезень. Графік руху поїзда також не надто прив'язаний під пасажирів, пише видання. Далі спробуємо розібратися, чи дійсно новий маршрут буде зручним для пасажирів, як можна доїхати до станції Рава-Руська для пересадки і в яку суму обійдеться така подорож. п'ятнадцятого жовтня Укрзалізниця повідомила, що новий маршрут вже працює, а дістатися Варшави зможуть не лише пасажири зі Львова.
Спеціально для зручної пересадки на польський поїзд призначено регіональний експрес номер вісімсот шістдесят сім Коломия-Рава-Руська. Він охоплює Івано-Франківськ, Калуш, Стрий, Львів. Пасажири також просять додати до маршруту Чернівці, щоб охопити ключові міста західного регіону. Поїзд прибуває на станцію Рава-Руська о дев'ятій п'ятдесят вісім. Крос-пересадка здійснюється протягом тридцяти хвилин. Далі проводиться прикордонний контроль. Поїзд Рава-Руська-Варшава прибуває на кінцеву станцію о сімнадцятій двадцять дев'ять за місцевим часом. Зворотній рейс відправляється о двадцять першій сорок п'ять та прибуває о п'ятій п'ятнадцять. Поїзд Рава-Руська-Коломия відправляється о шостій п'ятнадцять. Якщо рахувати вартість квитків за маршрутом Львів-Рава-Руська, то загальна сума проїзду становить тисячу двісті десять гривень. Перевезення до Варшави здійснюється дизель-поїздом з місцями першого та другого класів. На маршруті є лише одна транзитна зупинка по станції Люблін. До Львова та Коломиї також курсує дизель-поїзд із сидячими місцями. Чи буде користуватися попитом новий маршрут? За даними сервісу Укрзалізниці з продажу квитків, п'ятнадцятого жовтня перший рейс Рава-Руська-Варшава розкупили майже повністю. Вільними залишилися кілька місць. На інші дні у цьому напрямку вільних місць вдосталь, особливо по будніх днях, але на найближчі п'ятницю, суботу і неділю залишається по два десятки місць, і з часом їх може стати ще менше. Тобто можна впевнено говорити про наявність системного попиту на цей маршрут. Між тим, зворотні рейси викуповуються лише на п'ятдесят відсотків. Як може стати у пригоді сполучення Рава-Руська-Варшава пасажирам, які прямують до Львова з інших міст? Більшість потягів з різних напрямків прибувають до Львова о шостій та сьомій годині ранку. Поїзд на станцію Рава-Руська відправляється о восьмій тридцять, тобто є достатньо часу для пересадки. А от у зворотньому напрямку стикування з іншими потягами не зовсім зручне. Поїзд з Рави-Руської прибуває до Львова о сьомій сорок п'ять. Якщо вам потрібно далі їхати на Київ, Одесу або Запоріжжя, доведеться чекати наступного поїзда три-чотири години. Новий міжнародний маршрут Рава-Руська-Варшава, можливо, не зовсім досконалий, деякі фактори знижують його привабливість, але за наявних умов це максимально можлива логістика, яку вдалося організувати Укрзалізниці в цей час. Можливо, поступово з'явиться ще одна пара поїзда на Варшаву, і все буде, звичайно, залежати від попиту. Якщо вам вже вдалося скористатися новим сполученням, можете залишити свої відгуки у коментарях до цього відео і також залишайте свої пропозиції для Укрзалізниці щодо покращення міжнародного сполучення.
Всім глядачам каналу нагадаю, що підтримати цей ресурс ви можете за допомогою різних опцій. Це можуть бути звичайні вподобайки. Буду вдячний вам за підписку на канал. Нагадую про те, що є функція спонсорування і свої донати на підтримку каналу можете відправляти за посиланнями чи реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!